Як ви вважаєте, у чому секрет людей, які залишаються в пам'яті мільйонів на довгі десятиліття? Певно, в тому, що вони мали сили жити і творити чесно завжди, за будь-яких обставин. Саме до таких людей можна віднести видатного українського актора театру і кіно, кінорежисера, сценариста, народного артиста України Леоніда Бикова. Вітаю! Мене звати Ігор, і ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні говоримо про Леоніда Бикова. Леонід Федорович Биков народився 12 грудня 1928 року у селі Знам'янка Донецької області. У дитинстві та юності Льоня не мріяв про акторські лаври. Він просто марив професією льотчика. Однак, за фізичними даними, хлопець не вдався. Низенький на зріст, аж 163 сантиметри, худорлявий, з обличчям підлітка. Після 8 класу вступив до льотного училища у місті Кривий Ріг, але через місяць був відрахований за те, що додав собі зайвий рік. Вже після закінчення школи знову спробував вступити до льотного училища другої спецшколи для льотчиків, але і цього разу його не прийняли через маленький зріст. Ось тоді Леонід і подався в артисти. На початку Биков з тріском провалився на вступних іспитах до Київської школи акторів. І, щоб уникнути ганебного повернення додому, Льоня подався у Харків до місцевого театрального інституту. І тут таки став студентом, з успіхом склавши іспити. Ще студентом Леонід Биков вже запрошувався до Харківського українського державного драматичного театру на різні ролі. Вже через рік після закінчення інституту, у 1951 році, він зіграв свою першу кінороль у фільмі «Доля Марини».
Бо прийшла любов.
Стрічка мала успіх, Бикова запам'ятали і глядачі, і кінематографісти. І вже наступного 1952 року Леоніда запросили на значну роль у славнозвісній картині «Приборкувачка тигрів». Водночас актор знімався у фільмі «Максим Перепелиця». Глядачі його просто обожнювали. Биков почав активно зніматись, але всі його ролі були такими собі кумедними варіаціями Перепелиці. Та й в театрі пропонували лише комедійні ролі. Тож, аби не надягати без кінця одну й ту ж маску, він намагався обирати різнопланові роботи. А саме, знявся у фільмах «Чужа рідня», «Поруч із нами», «Дорога моя людина», «Добровольці», «Сварка в Лукашах», «Обережно бабуся», «Коли розводять мости» і «На семи вітрах».
У 1963 році Биков знявся в головній ролі у фільмі «Альошкіна любов». До речі, всі друзі актора вважають, що саме ця роль була найближчою до характеру виконавця. Вміння по-справжньому кохати, ліризм і впевненість у своїх силах – ось що відтворив Биков на екрані. Ціла низка ролей Леоніда Бикова створила узагальнений образ його героя – веселого, кмітливого і простодушного. Биков майстерно грав людей, у котрих за зовнішньою м'якістю ховалася внутрішня сила і доброта. Ці ж риси були притаманні і самому актору. Щирою посмішкою та тихим голосом він взагалі був людиною дуже делікатною. Але коли треба було відстоювати власну думку, когось захистити, Биков перевтілювався прямо на очах. Раптом невідь звідки брався дужий, цілеспрямований чоловік, котрий змушував прислуховуватися до себе. На початку 1960-х років Биков переїхав до Ленінграда, де у 65-му році зняв комедію «Зайчик», у якій, до речі, був і режисером, і сам зіграв головну роль театрального гримера на прізвище Зайчик, який бореться з несправедливістю. Потім Бикову режисерських робіт довго не давали. Річ у тім, що людина і тема маленької людини в ті часи була неактуальною. Треба було нести в маси тип оптиміста, переможця, будівника комунізму. А Биков хотів знімати кіно про людей і для людей, без пафосу. Саме тому його творчі проекти не завжди знаходили розуміння у радянських чинуш. У середині 60-х років акторові присвоїли звання заслуженого артиста, а через рік він разом із сім'єю переїхав до Києва. Всенародне визнання і любов Леонід Биков отримав за фільми про Другу світову війну. Фільм «В бій ідуть самі старики» Биков знімав на Довженківській кіностудії у місті Києві. <clears throat> Картину Леонід Федорович творив як режисер, сценаріст і актор водночас. Декілька років він пробивав сценарій про військових льотчиків, який керівництво назвало недостатньо героїчним. В одному з кадрів у фільмі Леонід Биков виконує пісню «Ой у лузі червона калина». І навіть після багатьох років після виходу фільму пісня знову актуальна, адже під час збройного нападу країни-агресора вона єднає і надає сил боротись українському народу.
Ну, а я из Таврии, юг України. Степь ровная, как стол. Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, Млечный путь по-русски. И песни такие же бесконечные, как степь. Ой, у лузі, лузі, червона калина.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розве.
Але фільм вийшов і героїчним, і водночас людяним. У 1977 році вийшов фільм «Ати-бати йшли солдати». Головна роль була написана спеціально для Бикова. Єфрейтор Святкін – це той самий Максим Перепелиця, тільки зрілий, досвідчений, опалений війною. Під час зйомки у Бикова стався перший інфаркт. Биков лікувався майже півроку, і коли він вийшов з лікарні, одразу продовжив зйомку «Ати-бати». Першого ж дня він всіх налякав і здивував, призначивши на наступний день зйомку епізоду «Циганочка з виходом». І це після інфаркту. За фільм «Ати-бати» Леонід Биков отримав державну премію імені Тараса Шевченка. У квітні 1979 року Леонід Бикова затвердили на головну роль механізатора Тішкіна у філософській комедії «Прибулець», яку він так і не закінчив. 11 квітня 1979 року він поїхав сам машиною на дачу неподалік Димера. Назад він не повернувся. Стався черговий інфаркт. Трохи не доїхавши до Димера, Биков знепритомнів за кермом і вже не зміг виключити передачу. Машина «Волга» вискочила на зустрічну смугу, якою саме їхав навантажений залізом ГАЗ. Про загибель Леоніда Бикова у квітні 79-го року в автомобільній катастрофі ходило багато чуток. Проте можна впевнено стверджувати, що причиною аварії була зупинка серця. Кажуть, Олексій Смирнов, це авіамеханік Макарич із фільму «В бій йдуть старики», помер, коли дізнався про смерть свого друга Леоніда Бикова. Перед тим, коли Смирнов лежав у лікарні, лише Биков приїздив провідувати його з іншого міста.
За своє життя Леонід Биков зіграв 20 ролей, написав кілька сценаріїв. Мистецтво його відзначалось ліризмом, м'яким гумором, гуманізмом, добротою. Вже не одне покоління на пострадянському просторі використовує у побутових розмовах його крилаті фрази із фільмів. Ну і три фрази, які стали знаковими: «Спайомся», «От винта» і «Будемо жити». До речі, в 1996 році опубліковано книгу спогадів про Бикова, яка так і називається «Будем жить». На одній із київських круч встановлено пам'ятник Леоніду Бикову. Але головний монумент акторові і режисерові, безперечно, залишився у наших душах. Ну що ж, якщо сподобалось це відео, воно було вам корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались. І до зустрічі у нових випусках. На все добре!